З м'ячем і кольоровою веселкою розпочинають знайомство дітлахи.
Мене звати Таліна, моя улюблена солодка морозиво.
Морозиво, супер.
Зняти стрес та побороти страхи допомагають дітям-переселенцям волонтери.
Адаптувати діток в новому місці, діток, підлітків так само, того що багато дітей навчаються онлайн, і немає в них такого спілкування з колективом, і зняття такого психологічного стресу для них, якби, такими легкими методами у вигляді гри, розваг, от над цим ми і працюємо.
Озброївшись ножицями, кольоровим папером і в'язальними нитками, малеча створює хендмейд закладки для підручників.
Зробіть з них ріжки такі наверх, з цієї проволочки. А ти його відріж, зроби їх отак одинакові і отак загнут. Ріжки зробите їм всім ріжки.
Старанно виконують кожен етап, наче грають у гру. Створені власноруч закладки роблять за лічені хвилини.
Це якийсь монстрик України. Мені сподобалось, і я хочу дуже ще щось тут зробити.
Це мій монстрик-закладка Кенді. Це дівчинка. Я так придумала це ім'я, тому що у нього волоси цвіт кольору цукерок. А Кенді – це на англійській цукерки.
Рідні дітлахів завдячують волонтерам, що створили таку природню атмосферу спілкування.
Це для дитини взагалі добре, бо зараз спілкування, це його однолітки, йому тут дуже подобається. Дуже багато поробок із картону, із паперу, і з пластилину. І дуже йому подобається, бо це розвиває його.
2 години майстер-класу у формі гри. Спілкування прикрасили патріотичним хітом.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.